Більше року йде війна. триста сімдесят три дні Україна бореться і вдень, і вночі за свою свободу та свободу цивілізованого світу. За цей час ми пройшли складний шлях від «Київ за три дні» до звільнення Харківщини та Херсону. Але аби і надалі звільняти території України, за ініціативи уряду було створено гвардії наступу. По одній створять прикордонники та нацполіція, ще шість – Національна гвардія України.
Ця кампанія була створена за ініціативою Офісу президента України та Міністерства внутрішніх справ. Хочу нагадати, що це не мобілізація, це кампанія проходить суто на добровольчих основах. До цих бригад можуть вступити всі охочі. Особливістю тільки є те, що це патріоти і дуже сильно вмотивовані люди. Також вони обирають собі ту бригаду, яка відповідає їх моральним цінностям або їхній ідеології.
Загальна кількість штурмових бригад вісім – це Сталевий кордон, Червона калина, Лють, Рубіж, Спартан, Карадаг, Буревій та Азов. Аби стати військовослужбовцем, кандидати мають пройти військово-лікарську комісію. З кожним проведуть співбесіду, не забудуть і про перевірку фізичної витривалості. Далі новобранці пройдуть інтенсивне навчання і психологічну підготовку.
А вже ж людей не відправлять одразу виконувати бойове завдання. На початку вони проходять загальну військову підготовку, а потім підготовку за напрямками та їхньою спеціальністю. Особливих критеріїв немає, але людина повинна бути вмотивована, мати гарну фізичну підготовку і бути здоровою. На сьогоднішній день це приблизно чотириста людей, які бажають вступити до Національної гвардії України.
Кожна з штурмових бригад має свої відмінності. Наприклад, головною задачею бригади «Рубіж» є повернення кордонів станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Мене спіткало те, що я з самого дитинства хотів стати поліцейським. М, Стала така нагода, я вирішив, чому б не спробувати себе в цій ролі. Проблем ніяких не було, все легко, все чітко, все ясно, все як заповнювати. Тобто проблем ніяких не було. Я спочатку побачив, що можна подати анкету на сайті, я подав на сайті, мені зателефонували, сказали, що потрібно перейти до найближчого ЦНАПу, щоб заповнити бланки, які потрібні. Буквально ввечері я подав анкету і наступного ранку мені вже зателефонували. Бланки я заповнив буквально за годину-півтори. Проходити медкомісію і потім далі чекати наступних дій.
Подати заявку на вступ можна у дев'яти відділеннях ЦНАПів нашої області або ж зареєструвати її на сайті Гвардії наступу. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D один.